Привіт! Ви на каналі idearoll, це двадцять дев'яте квітня і в етері d сто новин номер тринадцять. Сьогодні доволі коротенький випуск, тому не будемо гаяти часу, закидати гроші та донати на зе ес у і поїхали. І якраз під тринадцятий випуск новина про thirteenth Age Mega Bundle. На сайті The Bundle of Holdings зараз можна придбати дофіга матеріалів по ен ар і thirteenth Age, тринадцяте сторіччя. Це гра від е, людей, які створювали третю ді енд ді та четверту. Вони відокреслились в Pelgrane Press і зробили свою гру. Е, чим вона вас може зацікавити? Це більш наративна гра з цікавими механіками. Наприклад, під час бою у вас буде так званий escalation, е, куб ескалації, е, який ви будете е, повишати кожного раунда і додавати до атаки. Тобто з кожним раундом і ви, і ваш опонент наносять більше дамаг. Або, наприклад, тут нема скілів, ви їх вигадуєте разом з ге емом. Також на старті для кожного персонажа є так звані ікони. Це як фракції або дуже важливі персони в цьому світі. І на початку ви просто розкидуєте бали, де ви, з ким ви в більш гарних відносинах, де ви менш, і ви вже будете стартувати інтегрованим в цей сеттінг. Звучить доволі прикольно, скоро буде друга редакція на Кікстартері вийде. А зараз в цьому мегабандлі можна взяти дев'ятнадцять книг. Це саплементи, це сорсбуки, це місії, це пригоди, це розвиток сеттінгу, це і корбук, звісно, першої редакції. Всі, що не корбук, будуть повністю сумісні з другою редакцією. Тому, якщо ви шукаєте щось більш наративне, ніж ді енд ді, але далеко не хочете відходити, то гляньте в цю сторону. Я, наприклад, для себе тільки відкрив, я буду занурюватись, мені цікаво. Потенційно гра виглядає як щось, що може затягнути на довгі кампанії. Roll двадцять або Roll двадцять в Discord. Roll двадцять нарешті вирішило, що е, змушувати людей та альтабитись постійно між е, Discord та Roll двадцять це занадто, і інтегрувались так звані Activity. Тобто Roll двадцять тепер можна запускати прямо з Discord. У вас буде поле, у вас буде весь функціонал Roll двадцять, а також поверх будуть ваші відео, ваші камери, ваш звук, і ви всі будете сидіти в Discord і нікуди не ходити. Це дуже зручно. І вже тридцятого квітня будуть пускати для плейтеста цього функціоналу підписників про підписки. Також до тридцятого числа, тобто до завтра, ви ще зможете взяти про підписку на Roll двадцять з знижкою двадцять сім відсотків. Якщо ви давно хотіли це зробити, зараз ваш час, поспішайте. А так класно, дуже круто, Discord стає прям таким крутим, е, <laughs> крутим комбайном, я б сказав. Чекаю, коли там з'явиться Foundry, тому що що ж це життя без Foundry. А ви напишіть в коментарях, який ваш улюблений V T T. Може це Alchemy, може це Foundry, може це Old Bill Rodeo, хто зна. Всього одна новина про Kickstarter, і це Celtic Shadows. Саплемент для shadowdark.
Чим він цікавий? Тим, що це а, саплемент побудований на кельтській міфології. В ньому, в цьому саплементі, будуть два нових класи, монстри, е, все, що вам потрібно для гри. Але, що саме цікаве, що мене зацікавило, там будуть історичні справки. Тобто ви будете читати і дізнаватися нове про кельтську культуру. Також тут буде більше п'ятнадцяти пригод та бестіарій. Якщо ви граєте в shadowdark і любите кельтську міфологію, будь ласка, подивіться. І переходимо до українських новин, їх сьогодні найбільше. <laughs> Офігенно. І так, ем вісімдесят сім зірочка Games і Олександр Трифонов анонсував ю пі кей ей два, оновлену, розширену редакцію той самої культової гри, де ви граєте за крутих героїв бойовика, і це дуже весело, дуже швидко. У нас на каналі є аж три гри, які ви зможете подивитися і зрозуміти, як це грається. Також ми генерували свій хак на це, теж можете подивитися. Але друга редакція, вона розширена. Там додані нові механіки, там додано купа матеріалів для геймастерів-новачків, цього дуже не вистачало, вас навчать всім азам, ви не будете загублені, вам буде легко розуміти, що і як робити, і що і як робиться. А, і так, цей плейтест доступний для патреонів, на Патреоні чи BuyMeACoffee ем вісімдесят сім Games, і ми очікуємо скоро вже публічний, так сказати, реліз. Якщо вам хочеться пограти чи потестити, руши на, в Discord ем вісімдесят сім, я вже бачив, що хтось набирає на гру на другій редакції. Чекаємо з нетерпінням, бо Олександр викладав деякі нові штуки, які були в ю пі кей два, вони виглядають дуже цікаво. Так що до зустрічі там. Архетерика і Маго йде по кікстартеру дуже впевнено. На зараз, на момент запису, там вже двісті п'ятдесят два бакера і зібрали тринадцять тисяч. Ого! І тобто це відкрило другий stretch goal. Усі коробки Invitation рівня будуть додані дерев'яні фігурки, а для тих, хто встиг придбати ексклюзивну коробку, буде додана друкована фігурка підземного монарха. Також всім буде доступний ес ті ел файл для три де друку. Наступний stretch goal – це шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість доларів, тобто через три тисячі буквально, три з половиною, і там вже будуть розширені додатки. Тобто, хто ще не вкинувся в одну з е, найвідоміших і головних українських ен ер і, будь ласочка, йдіть на Kickstarter, киньте в них гроші, ми всі, всі дуже е, за них переживаємо і за них тримаємо кулачки. Я сам бакер найвищого рівня. <laughs> Хочу велику коробку буду дітям показувати. Так що і вам раджу. Того вартує, гра неймовірна. Знов у нас на каналі є відео про неї. І руши туди. Якщо ви не знаєте, що за Kickstarter, У нас також на каналі є інтерв'ю з Антоном Реліктом, де він детально розповідає всю підноготну цього кікстартеру, як вони робили, що що означає і чому це другий кікстартер. У, цікаво. До зустрічі там. На каналі Roleplay Солов'їну вийшло довгоочікуване відео з запису лекції Владимира Августа, автора Мімік, і інтерв'юера Алекса Санчеза про Doomsday, перший рольовий зін. Будь ласочка, подивіться обов'язково. Владимир дослідив історію цього Doomsday Zine, і це дуже цікаво. Я не буду вам спойлерити, я сьогодні з задоволенням прослухав. Це історія, і це спонукає творити своє. І якщо ви <laughs> прослухаєте і не захочете творити своє, то я прям не знаю. А так дуже цікаво, як е, перші рольові е, само, самодруки і як люди гуртувалися, робили свій контент. Дуже цікаво. Всі посилання в допису до відео цього, будь ласка, внизу все є. Вперед, е, слухайте, всього годиночка пролітає непомітно. На каналі Ратибор джі ем вийшов огляд настільно-рольової гри Fallout. Зараз Fallout у нас усюди, і це дуже добре, тим паче Geekach буде його перекладати. Але е, якщо ви ще не знаєте, що таке за настільна рольова гра, то, будь ласка, пройдіть, подивіться. Ратибор зробив доволі приємний огляд, де ви дізнаєтесь якісь плюшки цього Fallout, чим, що йому сподобалось, про що це і як це грається. Для першого враження достатньо, а далі ви вже зрозумієте, хочете ви в це грати або ні. І дуже прикольне співпадіння, на каналі Сондер вийшло відео про інструменти безпеки за столом під час гри в настільні рольові ігри. А ми тут на idearoll теж плануємо таке відео, <laughs> але ми ще коли його випустимо, а у Сондера воно вже і доволі класно зроблено. За шість хвилин він оглядає основні інструменти для того, щоб е- не було неприємних моментів з вашими гравцями, коли ви щось як геймастер кажете, а хтось, ви бачите, що пливе і потім каже, що це була найгірша гра в моєму житті. І от щоб такого не було, будь ласка, відео є, очікуйте від нас теж відео, так що приємного перегляду. Це доволі важлива тема, будь ласка, не ігноруйте її, особливо якщо ви гейммастер. А якщо ви гравець, ви теж будете знати, які бувають прийоми, щоб зробити комфортну гру для вас і всіх оточуючих. І остання новина на сьогодні: Roleplay Ukraine International Online Fest від Roleplay Солов'їною. Вже другий рік поспіль робиться великий фестиваль е, онлайн для західних гравців, для західної публіки. Він буде повністю англійською. Тут там будуть ігри англійською, там будуть різні воркшопи та е, ціль підняти багато грошей на зе ес у, звісно, і е, поширити знання про наше ком'юніті за кордоном. Якщо ви впевнені в своїй англійській, yes I do, yellow car, то ви можете зараз вже записатися на ігри і пограти з крутими майстрами а, нашими закордонними, буде цікаво. Також ви можете за донат Отримати один з сорока призів, а то й буде більше. Ну і різноманітні воркшопи, лекції, все-все буде в Discord по лінці в опису. Великий крутий івент. Я не уявляю, як можна так часто робити круті події, але от люди роблять, і велика їм за це повага. Поширюйте про це знання, особливо якщо у вас є е, друзі за кордоном, хто грає в ен ар і, це теж допоможе. Ну і самі приходіть, буде як мінімум цікаво. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Вже тринадцятий випуск. Гей, я прив'язуюсь до всіх <laughs> циферок в назві нашого ді сто, але, ну, тринадцятий, тринадцятий тиждень поспіль робимо ці новини для вас під вашу кавусю, під ваше мартіні, під вашу камбучу в сливовому соці. Так що всім велика дяка, не забудьте донатити на зе ес у. Побачимось, побачимось наступного понеділка на каналі idearoll на ді сто новин.